Всім хай-хай, з вами Ген, і ви на моєму каналі. Будь ласка, можете мене піддержати лайком та підписочкою, бо в мене дуже багато раз забанив YouTube мої аккаунти. Ну, коротше, пишіть коментарі, що далі погуляти. Ну, я хочу пограти в цю ігру. Если хочете, можете написати в коментарях. Я зроблю ще один аккаунт, і там буде все на російській мові. Если россиянам непонятно, то я могу. Ну, короче, ви не поняли. Заходимо. Саме головне, щоб не лагало. Пишіть ніки, я буду всіх приймати в друзья. І в мене буде рубрика, буду оцінювати ваші скінчики. Всіх люблю, цілую. И, кстати, давайте пойдем. Это мне не по душі. Давайте я буду. Що я хотів вам сказати? Присоединяйтеся до Roblox House Adidas. Adidas. Хто хоче, треба анкету підписати. Підписуйтесь, будь ласка, на людину в Тіктоці Kripper RBX, Kripper RBX. Я в описанні, я потім вам в описанні там скину це, на кого можете, якщо хочете підписатися. Ну, блін, мене лагає. Це ми. Блін, жалко. Це моє перше, наверное, відео з грою, або ні, на забанених аккаунтах були відео з іграми, з стендофом без звука. І вроді, да, тільки стендофу було. Блін. Ну, короче. Це відео буде коротке, так що Ну, короче, я не знаю, що сказати вам. Бляха, ой, вибачте. Блін. Ці входять. Угу. Хто хочете, дивіться, голосуйте, будь ласка, що мені знімати: танці, ігри, ну, Roblox буду я роблоксером, майнкрафтером, все разом, ну, типу, і танцювати, і оце все. Чи просто ігри, коротше. Пишіть ігри, я може їх скачаю та пограю. І пишіть мені, будь ласка, в коментарях ідеї для відео, бо я не сильно розбираюся в цьому. Ні. Давайте один на один проти цієї людини. Давай. Проти те. Жаль. Как? Там ще люди, прийдіть, будь ласка. Ну окей, давайте в другу игру. Я сейчас вернусь. Всім привіт, як я прийшов. Я зайшов в гру, там, де треба викидувати людей. Зараз будемо викидувати. Меня выкинули. А, нет. А, да. Кто меня выкинул? Я сейчас вам задам бим-бумба. А, помню. Нормально. Чушь. Блин. А де я? Уйди, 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 уйди. Нифига себе. Ну, короче, давайте. Нет, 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 пожалуйста, пожалуйста. Не умеешь ты кидать.
Пусти башка пирог. Лисая башка, дай мне пирожка! Лисая башка, дай мне пирожка. Блин, блин. Ура, ура, ура! Тебе скин страшный, мне страшно. Ой. Уйди, уйди, удин дин дин дун, мадин дин дин дун. Удин, удин дин дун. Блин. Ну, короче, всім па-па. І, ну, будь ласка, можете підписатися. За тих поддержку. То, що я вообще снимаю. У мене заблокирують. Ну, будь ласка, хоч мене. І точно. Всім па-па!